Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Зараз у нас, незважаючи на всі проблеми, які і в парламенті, і в суспільстві, ми протиставляємо агресії влади єднання опозиційних сил. І важко, але ж впевнено йдемо до нашого з'їзду, на якому, я сподіваюся, буде схвалено рішення щодо об'єднання в лавах партії «Батьківщини» і партії «Реформи і порядок», і партії «Фронт змін», і інших активних політичних діячів, політиків, які переконані, що саме в єдності сила опозиції, і саме сьогодні Україні потрібна потужна, сильна політична сила, яка здатна протистояти агресії влади. Навколо об'єднання дуже багато спекуляцій. І те, що з'являються заяви, те, що з'являються анонімні листи по адресам електронним наших партійних осередків розсилаються спам, звернення до партійців проти об'єднання. Зміст всіх цих звернень, всіх цих анонімних листів, всіх заяв так званих прихильників Тимошенка, чи там якихось ветеранів, чи когось інших. Часто це взагалі не підписується, а є анонімними листами. Коли ви прочитаєте зміст, він дуже схожий. І зрозуміло, що його пишуть в одному місці. Це місце адміністрація президента. І тому, що ця влада, адміністрація президента, їхні політичні сателіти так нервують з цього приводу, це переконує нас, що ми йдемо саме правильним шляхом. Тим шляхом, який нам дасть нову якість, зміцнить наші ряди і збільшить нашу силу. Саме тому цього шляху боїться влада, боїться Янукович, бояться наші опоненти. Коли є питання, шановні друзі, я готовий дати відповідь. Будь ласка.
Будь ласка, чи будуть запитання? Секундочку.
Олександр Валентинович, прокоментуйте, будь ласка, лист однопартійців Юлії Тимошенко, які висловили начебто недовіру Арсенію Яценюку.
Які однопартійці, друзі?
Ну, сьогодні в інтернеті він з'явився. Чи існує такий лист взагалі?
А є під цим листом підписи в інтернеті?
Я хочу про вас, вас про це спитати.
Ну, я ще раз кажу, друзі, я не хочу коментувати анонімні листи. Я тільки сказав, що такі листи з'являються, більше того, підписуються іноді неіснуючими людьми, іноді підписують люди, які зрадили свого часу партію і зараз згадують, що вони дуже турбуються за долю батьківщини. Тому я готовий коментувати будь-які листи, під якими є підпис реальних людей.
Листи, під якими нема підписів, листи, під якими е, нема е, авторів їх написання, я навіть не хочу коментувати. Це по-перше. По-друге, я не хочу говорити, що єднання відбувається дуже легко. Я буду нещирий, коли скажу, що у нас нема ніяких перепон, що у нас нема деяких і проблемних моментів. Не всі в партії, безумовно, сприймають цей процес. І це зрозуміло, тому що єднання завжди це є шлях назустріч один одному. Єднання завжди вимагає і якихось жертовних речей. В тому числі дехто турбується за свої посади, що нові люди прийдуть, збільшиться конкуренція в партії, збільшиться, скажімо так, кількість кандидатів на ту іншу посаду. І є такі проблеми, які іноді спонукають людей висловлювати, скажімо так, не зовсім адекватні речі. Але я ще раз хочу вас завірити, що цей процес невідворотній, він відбудеться найближчим часом. Саме наступного тижня, я сподіваюся, ми будемо вже розставляти крапки над «і». Що стосується партійних організацій, так, дискусія йде. Безумовно, ми демократична організація і не можемо забороняти будь-кому висловлювати свою позицію, незгоду, критичні зауваження. Це нормальний процес. Але ще раз скажу, він не буде зупинений будь-якою провокацією влади. Будь ласка.
А ви можете підтвердити те, що партійні організації, ну, так досить з пересторогою ставляться до Арсенія Яценюка, там про це деякі ваші партійці говорять? Так?
Ви знаєте, ми вже протягом декількох років працюємо як одна команда. Я вважаю, що і на мою адресу є критичні зауваження, є критичні зауваження на адресу Арсенія Петровича. Тобто це нормально, коли є критичні зауваження. Інше питання, що треба розвести провокації і критику, об'єктивну критику. І що стосується критику, ми за неї дякуємо, пробуємо її враховувати і, безумовно, робимо висновки. Що стосується провокацій, і в першу чергу влади, всіх штучних провокативних заяв, спамів, анонімних листів, то я вважаю, що краще на це взагалі не звертати увагу. Ми йдемо по шляху, який веде нас до перемоги.
Доброго ранку, Перший національний, Наталя Бердічук. Скажіть, будь ласка, чи довго триватиме блокування в парламенті? І от сьогодні більшість сказала про те, що зриваються доленосні для держави законопроекти, які начебто на порядку денному стоять. От ваша позиція з цього?
Ви знаєте, зараз, зараз зразу після мене Арсеній Яценюк, Олег Тягнибок і Віталій Кличко проведуть брифінг. Якраз з цього приводу я не хочу анонсувати те, що вони будуть розповідати. В всякому разі, я вам хочу сказати, що коли ви прочитаєте порядок денний, який підготувала партія регіонів, то десь дев'яносто відсотків це лобістські закони, які покращують їм умови гвалтувати країну і грабувати державний бюджет. Всі питання, які стосуються захисту інтересів наших громадян, ми, безумовно, будемо підтримувати і будемо разом приймати в Верховній Раді, я маю на увазі опозиційні сили. В той же час ті вимоги, які ми висунули, я переконаний, вони стосуються і цікавлять всіх наших громадян. Ми вважаємо, що прийшов час, коли владі треба відповідати і на неприємні питання. Владі, яка маневрує між Заходом і Сходом, треба чітко визначатись, куди вони йдуть, до Європейського чи до Митного Союзу. Владі чітко треба не просто заявляти про європейську інтеграцію, а виконувати ті елементарні речі, які вимагають від України європейська спільнота. На всі ці питання прийшов час відповідати. І щодо корупції, щодо провалу соціальних програм, щодо руйнації економічних підвалин нашої країни. Тобто всі ці питання, вони неприємні для влади, але ж прийшов час, я повторюю, на них відповідати. Саме тому опозиція запрошує президента до парламенту, як це відбувається в цивілізованих країнах, щоб ми спілкувалися не через багнети, які захищають адміністрацію президента, а спокійно, цивілізовано в межах Верховної Ради. Безпеку президенту ми тут гарантуємо.
Щойно пан Єфремов заявив, що Партія регіонів збирає підписи для засідання, ну, поза стінами Верховної Ради.
Ви знаєте, коли це збіговиська партії регіонів, вони мають на це право. Коли вони будуть називати це засіданням сесією парламенту або парламентським засіданням, безумовно, ми будемо там присутні, і ми вважаємо, що більше не буде таких фальшивих засідань, які відбувались на Банковій, ви пам'ятаєте, місяць чи півтора місяця тому. Тому ми скрізь будемо і будемо скрізь вимагати захисту Конституції, прав наших громадян і, безумовно, тих відповідей, про які я вже тут казав. Будь ласка, є ще питання?
Олександр Володимирович, ви сказали, що на наступному тижні розставите всі крапки над «і». Чи правильно я зрозуміла, що об'єднавчий з'їзд відбудеться саме на наступному тижні?
Так, я маю переконання, що саме наступного тижня відбудеться наступний з'їзд. Форс-мажорів я, в всякому разі, не передбачаю. Те, що мою позицію розділяють і партійні організації, тут ви бачите ліворуч Ярослав Петрович Федорчук, керівник виконавчого секретаріату, наші керівники обласних партійних організацій. Тобто це не просто, скажімо так, позиція окремого депутата чи окремого керівника партії, це позиція саме партії. І я переконаний, що ця позиція буде зафіксована на нашому об'єднавчому з'їзді.
Дуже дякуємо за увагу, колеги. А зараз
Дякуємо.